Радосний день вам запам'ятався, тому що він дуже трудою ціною достався.
Сьогодні у селищі Давидківці проживає семеро учасників Великої Вітчизняної війни. Кожному з них представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» подякували за ту перемогу. Окрім Хмельницького району, благодійники побували у Волочиську та місті Хмельницькому. Там урочистості відбулись двадцять третього та двадцять п'ятого березня.
І сьогодні ми вшановуємо пам'ять людей, які кували перемогу на фронтах Великої Вітчизняної війни, вшановуємо пам'ять людей, які кували перемогу в тилу.
Ми з вами згадуємо всіх тих, чиї життя забрала ця страшна війна. Віддаємо шану та повагу тим, хто вижив, тим, хто доклав неймовірних зусиль для того, щоб всі ми з вами сьогодні могли жити в мирі, в вільній країні.
Ціну, яку довелось тоді заплатити нашим землякам за свободу, надзвичайна. Вони віддали найдорожче – життя.
При визволенні Хмельниччини на території нашого села загинуло дуже велика кількість наших радянських тоді, так називаємо, бійців. На, на території нашого меморіалу захоронено шістсот дев'ять чоловік.
В братській могилі села Давидківці почиває і військовий льотчик Лев Шестаков. Полковник загинув тринадцятого березня біля самого селища. За однією з версій, у Шестакова не встиг розкритися парашут, коли він катапультувався зі свого літака. Тіло військового було знайдене тільки в травні, коли розтанув сніг. За час війни Лев Шестаков зробив близько чотирьохсот бойових вильотів і на своєму рахунку мав двадцять три особисто і сорок чотири в групі з товаришами збитих літаків. Він – яскравий приклад і для теперішніх героїв.